Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам трохи про свій роман «Мовчазна згода», який вийшов у світ у видавництві «НОРА-ДРУК». Перш за все хочу всім подякувати, що читаєте мої твори і чекаєте разом зі мною. Це дуже приємно, коли коло читачів з кожною книжкою збільшується, і свого роду це надихає. Отож, про що роман «Мовчазна згода»? Писалось мені його доволі непросто, скажу чесно, оскільки для того, аби наблизитися до достовірності інформації, для того, аби передати атмосферу і передати по днях, а я намагалася по днях передати ті події, які відбувалися, мені довелося дуже багато опрацювати історичних документів, різних протоколів, різних свідчень очевидців, різних протоколів допитів. І, зрештою, мені таки довелося звертатися до істориків, і неабияка подяка Альберту Венгеру, кандидату історичних наук, який не відмовив, який вивчав цю тему і, зрештою, таки не просто мене спрямовував, наскільки до правдоподібності певних фактів, а й вичитав цей роман, коли він уже був готовий, коли я його вже надсилала уже написаним, відредагованим у видавництво. Отож, роман дуже непростий, оскільки взагалі, якщо так брати, знаєте, наші твори, які базуються на історичних фактах, вони, зрештою, вони не можуть бути простими, тому що доля України якимсь таким чином пошрамована настільки, коли вивчаєш оті всі факти, які відбувалися, немає пояснення, знаєте, тому що, мені здається, тут і не може бути якогось пояснення, тому що зло його немає, його просто неможливо осягнути, неможливо зрозуміти. Отож, події в романі розгортаються в окупованому нацистами Києві в 1941 році. Червоноармійці відступили, залишивши киян без провізії, без харчів. В Києві відсутня електроенергія, німецькі машини їздять вулицями, виблискує свастика в повітрі, просто настільки відчутна напруга, що не всі, зрештою, і справляються з тим тиском і з тим стресом, який навалився. Хрещатик горить, і люди намагаються якимсь чином жити. Спочатку, коли нацисти окупували Київ, вони розбиралися з тими пожежами, наводили якийсь певною мірою на свій лад уже вдосконалювали своє життя, скажімо так. Далі відбулася трагедія у Бабиному Яру, про яку ми всі дуже добре знаємо, і зрештою на цьому всі трагедії не зупинилися. І роман «Мовчазна згода» передає події, які відбулися у стінах психіатричної лікарні імені Павлова. Тобто для того, аби передати ці факти, я вивчала день за днем, як відбувалося, як готувалася ця їхня спецоперація, скажімо так. І, гадаю, мені таки вдалося передати те все, що коїлося. Події, як я вже казала, розгортаються в психіатричній лікарні, і багато з персоналу, багато з персонажів, які трохи певною мірою відсунуті на задній план, ті люди насправді були. І насправді теж прожили і пережили те все. Головні персонажі вигадані. Це Ольга і Клара, дві медсестри, які працюють у психіатричній лікарні і які наче і розуміють, що вони не хочуть бути задіяні у тій машині смерті, яку запустили нацисти. Але знову ж таки вони розуміють, що це був час, коли людина не могла бути без роботи, не можна було просто так, припустимо, звільнитися. Вони були в окупації, окупація вже живе за іншими законами. І я не закликаю в романі абсолютно ні до чого, я не виправдовую жодних вчинків, і я просто намагалася через думки Клари і Ольги зрозуміти, що відчував, власне, медперсонал, який був залучений, який мусив працювати, скажімо так, виконуючи вказівки нацистської влади. Отож, власне, трагедія Горіхової діброви – це свідоме, цілеспрямоване знищення психічно хворих пацієнтів. Це та сторінка історії, яка відбулася з нами. Це насправді було. Спершу нацисти у Горіховій діброві, яка була біля психіатричної лікарні, біля приміщення лікарні, спочатку розстріляли психічно хворих євреїв, але далі на тому не зупинилися і почалося, як вони уміли казати, таке свого роду очищення нації, очищення раси, очищення всього на білому світі, і вони взялися знищувати решту пацієнтів.
Я описала методи, якими вони знищували. Тому так, це дуже непросте читання. Це навіть не непросте читання, це дуже важка книжка. І мені писалося про це важко. Я дуже довго проживала цю книжку і написавши якісь певні розділи, я знову ж таки поверталася до того, я вичитувала, я звіряла факти, які насправді відбулися і як я їх передала. Тому, власне, твір вийшов таким, яким він вийшов. І, гадаю, таки дуже на те сподіваюся, що попри важкість читання, ви зрозумієте, наскільки, як я вже казала, історія України наша настільки непроста, що це просто не вкладається ні в які рамки. Проте, наскільки хто не приходить, хоче нас знищити, хоче знищити просто докорінно. І взагалі оці факти, коли нацисти в окупованих містах взагалі по всьому світу знищували психічно хворих пацієнтів, вони присутні, вони насправді відбувалися. Україна не стала виключенням і, власне, в Україні не лише Павлівська психіатрична лікарня зазнала цього всього, були і інші. Отож, власне, якщо коротко про цю книжку, власне так, я не знаю, як ви будете читати, з яким настроєм ви будете братися. Це не розважальна проза, це не легкий роман, але мені здається, що вишукуючи в різних джерелах різну інформацію, яка стосується нашої історії, вишукуючи те, що ми пройшли, що ми проходимо, і пишучи про це, це свого роду нас трохи якимсь чином, можливо, навіть і згуртовує, адже певною мірою показує нашу якусь і стійкість, і міцність, і певною мірою ще раз доводить, що це наша земля і, власне, те, що тоді відбувалося, і те, що відбувається нині, дуже в багатьох моментах, гадаю, читачеві буде перегукуватися. Мені, наприклад, дуже багато моментів відгукнулося, і я оті минулі події, які були у 1941 році, я їх просто проводила паралелі з нашим сьогоденням, і такі ті паралелі присутні. Отож, дякую вам за перегляд, гарного і непростого свого роду читання. До нових зустрічей!